Слово Боже на 27 червня. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Утрення. Євангелія від Луки 21, 12, 19. Але перед усім цим на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за іменем Мого. І це дасть вам нагоду свідчити. Візьміть собі до серця, щоб вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово і мудрість, якій ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні і друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але волосина з голови у вас не пропаде, вашим стражданням ви спасете душі свої. Послання апостола Павла до Ефесян 6, 10, 17. Нарешті кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам дьявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Євангелія від Матея 10, 16, 22. Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Вас волочитимуть і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого в вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидитимуть усі за моє ім'я, але хто витриває до кінця, той спасеться.